Європейський Союз довгий час залишався символом гуманності та відкритості, але останніми роками під тиском політики, війни та зростаючого суспільного незадоволення все більше країн Є С переглядають своє ставлення до мігрантів. Тож які держави сьогодні мають найжорсткіші міграційні правила і що це означає для українців? Угорщина під керівництвом прем'єр-міністра Віктора Орбана вже давно є зразковим втіленням жорсткої міграційної політики. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року країна будує фізичні бар'єри на кордоні, блокує запити на притулок та змушує шукачів захисту виїжджати з країни. Навіть штраф у двісті мільйонів євро від Євросуду не змінив підходів Будапешта до міграційної політики. Угорщина – одна з найменш привітних країн для новоприбулих мігрантів. Польща зміцнює кордони, особливо з боку Білорусі, вважаючи міграційні потоки частиною гібридної атаки зі Сходу. Нове законодавство дозволяє ігнорувати запити на притулок за особливих обставин. Це викликає серйозне занепокоєння у правозахисників. Крім того, Варшава посилює санкції проти роботодавців, які нелегально наймають іноземців. Німеччина, яка прийняла понад мільйон українців у дві тисячі двадцять другому році, тепер суттєво зменшила темпи прийому нових біженців. Прикордонна служба отримала вказівки відмовляти у прийомі нових заяв, крім критичних випадків. Мета – розвантажити систему, але рішення викликає суперечки щодо його законності. Це частина ширшого тренду на зменшення кількості нових в'їздів. Австрія також демонструє жорсткість, зокрема у питанні возз'єднання родин. Процеси складні, а вимоги суворі. Канцлер Крістіан Стокер не приховує своєї думки про те, що чинна система притулку стала джерелом соціальних проблем, і закликає до її перегляду. Австрія підтримує ідею змін до Європейської конвенції з прав людини щодо міграційної політики. Фінляндія ухвалила суперечливий закон, що дозволяє відмовляти у в'їзді шукачам притулку з боку Росії. Закон, попри конфлікт із Конституцією, отримав підтримку парламенту. Аргумент – захист національної безпеки. Міграція тут розглядається не як гуманітарне питання, а як можливий інструмент гібридного тиску з боку сусідів. Загальноєвропейська тенденція змінюється. Все більше країн демонструють суворіший підхід до мігрантів. Для українців це означає потребу ретельно обирати країну для переїзду, враховуючи нові реалії політики. Угорщина, Польща, Німеччина, Австрія та Фінляндія на сьогодні серед найбільш непривітних країн для новоприбулих. Утім, ситуація динамічна. Kyiv Post стежить за змінами.